Оце він літає так класно в тебе. Ти що, хочеш у кільце закинути його? Нічого собі. Ну, давай пробуй. Ще сильніше треба. То мені здається, мам... і мама не, не зможе. Нічого собі. Ого. Ого, Роман Сергійович, нічого собі. Оце так так, оце ви вмієте. Вау! Давно не кидав і на тобі так гарно кидаємо. Давай ще разочок, давай. Піднімайся, не сиди в травички. Воу! Давай! Давай так сильно, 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 сильно. Вау! Клас! Є! Ану, Ромчик, Ромчик, давай, давай, ану, заряджай. Ромчик себе бачить? Ану, Рома, диви, диви. Давай, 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 давай. Є! Вчимо ча-ча-ча. Да, Рома? Вчимо? Вчимо ча-ча-ча? Ча-ча-ча? Ти себе бачиш, бо я тебе не бачу. Вау! Що? Ей, зайка. Ти себе бачиш? Вау! Ти зайка. Бо!
Літачком.
Сьогодні все встигаємо, да, Ромчик? Вже побігли, перевділися і далі ганяємо.